Якщо порівняти самий дорогий Redmi і самий дорогий Samsung A серії, це буде Redmi Note 14 Pro Plus і Samsung A56, Samsung буде коштувати 18 8256, а цей 14, на 100 доларів телефон дешевше. І я думаю, що Redmi буде краще по всім параметрам, бо у нього як сперша це зарядка супер швидка 120 Вт проти Samsung до 40 Вт, яка підтримує, якої нема в комплекті, а тут є в комплекті. Дисплей у Redmi також виграє набагато краще. Камери плюс-мінус будуть знімати, хоча цей телефон дешевше. І по всім базам процесор, все також буде набагато, не то що набагато, але буде плюс-мінус. Але дисплей, дивіться, повністю безрамковий, гарна камера, класний дизайн. У Samsung є свої плюси, звичайно, трохи довше оновлюватиметься. Але Samsung занижує у цих А-серіях, вони більш віддають пріоритет S-серії, щоб було симпатичніше між бюджетною серією, а А-серія у них занижена, що на вигляд, що трохи по параметрам. А до речі, у такого навіть S25 Ultra, у нього зарядка 45 Вт максимум, тут 120.